Друзі, усім привіт! Радий бачити вас всіх в себе на каналі. Сьогодні в нас огляд на ось цей дуже непоганий планшет, яким я користуюсь уже декілька місяців, і в мене вже склалося про нього своє враження. Враження достатньо, ну, скажімо, позитивне. Я поділюсь з вами, як він веде себе в якихось робочих моментах, в іграх, в розвагах, скажімо так, перегляд відео і так далі. Тому вмощуйтесь зручніше, і ми починаємо.
І так, почнемо з комплектації. Йде він ось в такій коробуліні. Ну, ви вже все зрозуміли по товщині коробки, що тут може бути. Як і всі гаджети, що йдуть від Apple або Samsung, комплект небагатий, скажімо так. Але ми все ж таки відкриємо її, щоб впевнитись, що на нас чекає всередині. Що нам там поклали Samsung, щоб ми собі ні в чому не відмовляли. Ну і ми не помилились, тут бачимо тільки зарядний кабель і непотрібна макулатура. Можна було, власне, і не показувати. І так все ясно. Це сам наш герой, я на нього придбав одразу ось такий гарнюній смарт-чохол. Доставати я його звідси не буду, тому що дуже такий щільний пластик, а саме корпус цього чохла. І я його туди не без зусиль запхав. Я його спробував дістати, але він весь так сидить, що аж тріщить, коли я хочу його витягнути звідти. Тому я цього робити не буду. По корпусу тут в нас класична конструкція. В мене він графітового кольору, позаду металева пластина, плюс пластикова вставка під модулі зв'язку, Wi-Fi і так далі. І глазок камери. І це, власне, все. Він достатньо тонкий і легкий, вага його 491 грам, товщина 6,9 мм. На правій боковій грані кнопка живлення і регулювання гучності. Є міні-джек під навушники в лівому нижньому куті, в досить дивному такому місці, як на мене. Є слот під карту пам'яті до 1 терабайта і є виведені контакти для приєднання клавіатури. Для зарядки планшета є порт Type-C і 4 динаміка. Ось це, власне, все, що можна сказати по корпусу. Працює тут функція смарт-обкладинки, при відкриванні пробуджується екран планшета. Класичний інтерфейс One UI від Samsung. Я фактично його обрав саме за його оболонку. Китайські гаджети якось трохи піднабридли вже. Я декілька років вже користуюсь саме пристроями від Apple і Xiaomi. В основному захотілося щось змінити. У мене були смартфони вже від Samsung раніше, здається, це А52 і А35. Планшетів не було. Але я, мабуть, був трохи жертвою маркетингу від китайців, скажімо так, потужні процесори і так далі за невелику ціну. Ну і я, власне, не пожалкував, що перейшов на Samsung. Можливо, в майбутньому мені захочеться до них повернутись, до китайців я маю на увазі, або до планшетів Apple, до iPadів. Але на сьогодні поки що так.
Повертаємось до планшету. В даному випадку це спроба Samsung дати користувачам максимум за мінімум. Чи вдалося це їм? Давайте розберемось. Я, до речі, придбав його десь за $200, це версія 8128. Що можна сказати по екрану? Зразу обмовлюсь, екран не сама сильна сторона цього планшету, але і не сама слабка. Все ж таки, сама слабка – це швидкість заряджання пристрою в порівнянні з тим самим Pad 6 від Xiaomi, який був у мене в використанні. Заряджання суттєво довше, Екран непоганий, достатньо яскравий і насичений. Тут у нас 11-дюймова TFT LCD панель з роздільною здатністю Full HD 1920 на 1200 пікселів. Звісно, не AMOLED, але для цього цінового сегменту показує себе дуже непогано. Незважаючи на те, що тут частота оновлення екрану 90 Гц, а не 120, він показує себе дуже і дуже поважно. Плавність на високому рівні, і я особисто не бачу різниці. Порівнюючи знову ж його з падом 6, який був у мене в використанні більше року, і який став безбожно просто глюкарить після оновлень HyperOS, і я його із-за цього і продав. Тут такого я не бачу, а все ж таки, мабуть, це правда, що Samsung це про стабільність. Ну, насамперед, мене зацікавила, мабуть, все ж таки оболонка One UI. Мені здається на сьогодні, що це одна з найкращих оболонок на Android, особливо з виходом One UI 7. Зараз вже, до речі, восьма версія вийшла з Android 16 на нових пристроях. На ньому сьогодні стоїть актуальна прошивка One UI 7 і Android 15. Дуже зручно і детально можна її під себе кастомізувати, дуже класна оптимізація, велика кількість різних налаштувань і навіть не з самим потужним процесором, саме оптимізація робить його плавним і стабільним. Це факт. Вважаючи на його вартість, питань немає. Є, можливо, більш потужні рішення від тих самих китайців за ці кошти, але саме оболонка і оптимізація робить його таким. Тільки покористувавшись пристроями від різних брендів, ви це зрозумієте, порівнявши їх роботу саме в деталях. Мікрофрізи, звісно, бувають, все це залежить все ж таки від потужності процесора, пам'яті і так далі. Але в цілому складає хороше враження. Я зараз відкрию декілька додатків, щоб ви це зацінили, якщо камера, звісно, передасть. Можна ось так перегортати відкриті вже додатки, плавність на висоті, я вважаю, питань немає. Є ще дуже прикольна фіча на Samsung, не на всіх, звичайно, але тут вона є. Це Samsung DeX. Це є спеціальний ярлик, отакий, натиснувши на який відкривається саме комп'ютерна версія робочого столу, дуже схожа на Windows. Можна відкрити окремі вікна, ось так, пересувати їх так, як вам зручно на робочому столі, робити їх більшими чи меншими. Дуже крута і прикольна штука. Між ними зручно перемикатись, їх можна відкрити багато. Тут зручно, без питань. Респект Samsung саме за таку можливість. По звуку теж в мене питань нема. Я вважаю, це його якраз сильною стороною. Тут 4 динаміки, звук дуже непоганий, як для його вартості. Навіть прослуховуються баси. Зараз, якщо камера передасть, ви зможете це оцінити.
Як на мене, дуже якісне звучання. Ну, ви самі почули. Звук об'ємний, потужний, є Dolby Atmos для перегляду фільмів, YouTube, ігор, він вас не розчарує. Це я точно можу сказати. По камерах тут розповідати особливо нічого, нема про що. Основна камера на 8 мегапікселів, фронталка 5 мегапіксельна. Для Zoom, для сканування документів, для відеозвінків, в принципі, згодиться. Інші якісь задачі, я не думаю, що хтось буде вирішувати за допомогою камер цього планшета. Якось так.
Так, ігрові можливості зараз ми перевіримо на прикладі гри танки от Blitz. В інші ігри я, в принципі, не заходжу часто, в танки частіше за все. Я думаю, що десь в PUBG Mobile, Call of Duty, Asphalt 9 — це ігри одного десь рівня. Вони будуть десь на одному, скажімо так, рівні йти, і просадок фактично немає. Це не на ультрах, так, до бою. До бою. Зараз ми з'їздимо одну каточку, подивимось, як він буде себе вести. До речі, десь на протязі години він себе достатньо стабільно веде. Я більше не граю, а то й менше, десь там півгодини, заходжу там час від часу, щоб трошки, там, скажімо так, скоротати час. Він себе веде стабільно, без просадок, десь є в якихось замісах там якісь фрізи, але це не критично зовсім. Ну, як бачите, FPS 60. І так, погнали. Зараз подивимося, що у нас тут. Ну, хоч немає у нас десяток. Чомусь я вибрав танк 9 рівня. Ну, я його зараз прокачую. У мене, в принципі, всі вже гілки прокачані. Осталось декілька тут. Та, здається, оце одна чи дві ПТшки я не дуже поважаю, тому я їх не прокачую. Там китайські ПТшки, здається, у мене зосталися. Так, тут є щось, нікого поки що не бачу. Так, вони всі туди поїхали. Мабуть, так. Так. Є у нас тут тяж один. Зараз ми сюди до нього і поїдемо, тому що. Ага. І тут у нас Еміль, там ще 130, Т-30 стоїть. Так, зараз, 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 зараз. Зараз, зараз, зараз. Отак. Давайте 30 нам тут. Так, отак. Хтось там цілить теж. Так, це, мабуть, зараз треба.
Так. Так, перезаряджаємось поки що. Є перезарядка.
Гусениця може порватися.
Та може порватися, а може й не порватися. Добре.
Гусениця зіскочила. Стоїмо.
Зараз, щоб ми встигли перезарядитись.
Броню пробито.
Так. Ах ти. Так, допомога потрібна. Зараз вивернеться. Ну, десь так. Ви, як ви бачите, FPS 60, 58, ось зараз 55. Ну, він не просадок фактично немає. Просадок фактично немає. Якщо є, то вони дуже не критичні, дуже невеликі. Звісно, це не ігровий планшет, не для того, щоб тут в ньому сутками залипати в якісь ігрушки. Але пограти, зайти достатньо комфортно можна без проблем.
Акумулятор тут на 7040 мАч, зарядка всього 15 Вт підтримується. Ну, це, мабуть, сама слабка його сторона цього планшета. На жаль, він заряджається довго. В мене до цього був, як я вже казав, планшет від Xiaomi Pad 6. Там з зарядкою було все цікавіше. Він заряджається, я його не розряджаю в нуль. Він у мене розряджається десь 20+. Я його ставлю на зарядку від свого MacBook, заряджаю його, до речі, адаптером. І він заряджається десь 2-2,5 години. Це немало, скажімо так, враховуючи те, що це не від нуля до сотки, а від там 20 до сотки, скажімо так. Ну, я думаю, з цим можна змиритись за цю вартість. І так, друзі, які в нього є плюси? Це великий екран, достатньо комфортний, яскравий і так далі. 90 Гц – це плавність на рівні. Різниці великої між 120 і 90 Гц я особисто не бачу. Між 60 і 90 або 120, так, я її бачу. Між 90 і 120 я її фактично не бачу. Тому це я вважаю його плюс. Процесор. Я не можу назвати його потужним, але Snapdragon 695, оптимізація від Samsung своєї оболонки One UI 7 роблять своє діло. Плюс, я вважаю, звук на дуже хорошому рівні. Це його плюс. Ну і мінуси. Мінуси, як я вже казав, це слабка зарядка і камери. Звісно, якщо для планшета це важливо. Для мене особисто ні. Які ми можемо зробити висновки із всього вище сказаного? Якщо вам потрібний доступний збалансований планшет, це ваш вибір. Він однозначно заслуговує вашої уваги. Це моя особиста думка, це мій досвід користування. Вибір тільки за вами. Друзі, всім дякую за перегляд. Хто був зі мною, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі. Буде ще багато цікавих оглядів. Я зараз чекаю на Poco M7. Хочу порівняти його зі своїм Samsung A16. Якщо вам буде цікаво, напишіть в коментарях, огляд обов'язково буде. Дякую всім за увагу, бережіть себе і всім пока.